Збираю катушку дніпроемовську на воду, покажу конструкцію. Дивіться, бачите, тут вода, виходить, підключається всередині, і з середини намотується шланга. Тут, по ідеї, має сюди йшли, йти сюди, виходить, ви шлангу сюди підсейкуєте, коротше, підключаєте, і далі з катушки вимотуєте скільки треба. Зараз я попробую, як воно змотається. Е, ще одне. Оці во штуковини тут, е, це для того, щоб її вішати на стіну. Я ось допетрив, отако воно вішається, якщо що. У мене, звісно, на стіну не треба її вішати, але може якраз десь пристрою. Е, зараз попробую намотаю цю шлангу, подивлюся, чи сюди влізе сорок метрів шланги. Про сорок метрів я, звісно, збрехав, бо бобіна та на тридцять метрів. Ну, скажу, тридцять метрів шланги влазить без проблем. Навіть якщо її не супер рівно змотувати, отут, бачите, ще, в принципі, місце є. Що ще, навіть якщо якось що попало буде, ну тридцять метрів, ну це шланга тоненька. Е, така на одну другу дюйма. Я не люблю грубу, бо вона перегинається. А ця от тонка, вона класна тим, що не перегинається. Зараз ще попробую підключу сюди шлангу, попробую, як воно чи не тече, чи нормально воно функціонує. Все, підключив я пирскалку, ось, бачите, з цієї шланги. Все нормально працює, напор. Напор цілком взагалі класний, диви. Я навіть так не пісну, не пісну, як воно піськає. Нормально, розмотується. Де? Раз. Розмотується, пирскає. Ну, штука прикольна. Мені понравилось. Там ще одна є. О, так, стоп. Е, там ще одна є з цим, як його? З колесами. Ну, то вже на завтра лишу. А так штука, диви, прикольна. Лю- любий каприз, як то кажуть, за ваші гроші. Пирскає нормально, все це. Даже клумби якісь поливати, парничок, ще щось. О, диви. На, на, на любу цю. Все, так і вам. Це треба все, дітей запрягати, хай поливають клумби. А то щось дощу вже давненько не було. А поливати треба. І мені чим подобається оця штука, що ось дивіться, як включається. Торк. А ну, фокусуйся, виключилось. Торк, включилося. Ні, ну красота, що не, не красота? Ну взагалі, от, от воно мені нравиться. Все. Такі діли, так що пишіть, дзвоніть, звертайтесь, кого ще цікавить. Я забув, думаю, покажу, як воно змотується, бо ще не показую, як змотується. Ось, корба крут, а ну сюди, о. Корба крутиться, левеха мутиться, як то кажуть. О, хорошо двома руками, коли одною крутиш, одною поправляєш. Буду ногою поправляти. О. Корб, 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 корб. Прикрутило. Все, я вже шлангу відчепив. Від себе все, бачите, виливається. І все. Поляли десь. І все можна сховати, щоб не жарилось на сонці. Ай, не падай. Або десь на, на цей причепити на стіну. Інтересна штуковина, чесно. Мені, мені сподобалось.